Понад 300 дронів і 7 ракет війська РФ випустили по Україні цієї ночі. Більшість ворог скерував на Старокостянтинів, це Хмельниччина. Інформації про травмованих на тепер немає. Гучно цієї ночі було і в Києві. Чимало мешканців столиці цю ніч провели у метро та укриттях. Це кадри з Дарницького району Києва. Внаслідок атаки у багатоповерхівці повибивало вікна з 6 по 11 поверх. Понівечило оселі людей, магазини та аптеки. Восьмеро людей постраждалі. Є тяжкий, наймолодшій пораненій 2 роки, їй осколками порізало стопи.
Ну, ви бачите, що сталося. Мої вікна от вилетіли, це був жах. Добре, що я була в коридорі, це було жахливо. Якийсь такий звук, потім вибух, якийсь дим був і вікна почали падати.
Атаку цієї ночі відбивав і Кропивницький. Там росіяни пошкодили будівлю та техніку одного із підрозділів ДСНС. Рятувальники у момент атаки перебували в укритті, а згодом взялися гасити пожежу. Вибуховою хвилею пошкодило і обласну філармонію. Там повилітали вікна. Обійшлося без постраждалих. Польща через атаку вкотре підіймала винищувачі та переводила в режим найвищої готовності своє ППО. А в небі над литовським Вільнюсом помітили безпілотник. Попередньо це російський дрон «Гербера», що міг залетіти з Білорусі, повідомляє видання ЛРТ. Зараз його розшукує поліція.